Я хочу розповісти вам про те, в чому ніхто не любить зізнаватися. Знаєте, це відчуття, коли хтось пише, що хоче завітати. Це миттєве напруження в грудях, легка паніка, голос у вашій голові, який каже: «Будь ласка, ні, не сьогодні». Ви, мабуть, думаєте, що з вами щось не так, бо ви так почуваєтеся. Зрештою, нам постійно кажуть, що люди – соціальні істоти, що нам потрібен зв'язок, що ізоляція небезпечна, що якщо ви волієте провести суботній вечір на самоті, ніж приймати друзів, ви, мабуть, якось зламані. Але що, якби я сказав вам, що ваш опір присутності людей у вашому просторі не є недоліком, що якби це насправді розкривало щось глибоке про те, як ви влаштовані? Дозвольте пояснити, коли хтось переступає ваші вхідні двері, він не просто входить у будівлю, він переходить у щось набагато інтимніше. Ваш дім – це не просто стіни та меблі, це фізичне вираження вашого внутрішнього світу. Кожна кімната – це кімната вашої душі. Кухня, де ви мовчки готуєте ранкову каву. Куточок, де ви сидите і думаєте. Спальня, де ви найбільш вразливі. Це не просто простори, це ви. Подумайте, що відбувається в кінці довгого дня. Ви носили своє робоче обличчя. Ваше дружнє обличчя, версію себе, яка знає, як вести світську розмову біля кавоварки та посміхатися під час зустрічей. Ви цілий день виступали, граючи роль компетентного професіонала, надійного друга, функціонуючого дорослого, а потім ви повертаєтеся додому. Ви зачиняєте за собою двері, ви видихаєте, ви знімаєте маску. Нарешті ви можете просто існувати, не керуючи чиїмось враженням про вас, не будучи в тренді, не виступаючи. Це те, що насправді є дімом, це місце, де ви перестаєте бути тим, ким вас всі хочуть бачити, і починаєте бути тим, ким ви є насправді. А потім дзвонить дзвінок у двері. Раптом вам доводиться повернутися до режиму виконання. Навіть у вашому святилищі, навіть в єдиному місці, де ви повинні бути вільними, вам доводиться знову активувати це соціальне «я». Знову одягніть маску, посміхніться, заведіть розмову, будьте приємними, грайте роль господаря. Чи дивно, що щось у вас цьому опирається? Але ось тут починається цікаве. Ваш дискомфорт від відвідувачів говорить вам щось важливе про те, як ви влаштовані на найфундаментальнішому рівні. Деякі люди живуть від зовнішньої енергії, вони заходять у переповнену кімнату та світяться, ніби їх підключили до джерела живлення. Інші люди розряджають свою батарею, їм потрібно повернутися до самотності, щоб перезарядитися. Жоден зі способів не кращий чи гірший, це просто різні операційні системи. Якщо ви з тих, хто перезаряджається на самоті, то ваш дім – це Це не просто місце, де ви живете, це ваша зарядна станція, це місце, де ви відновлюєте себе. Коли ви це розумієте, все змінюється. Ви не складні, ви не асоціальні, ви шануєте те, як налаштований ваш конкретний інструмент. Скрипка не вибачається за те, що не звучить як труба. Вам не потрібно вибачатися за те, що вам потрібна тиша, як іншим потрібен шум. Але тут відбувається щось ще глибше. Ми всі несемо те, що я називаю тінню, частини себе, які ми не до кінця дослідили, почуття, які ми придушили, страхи, на які ми не хочемо дивитися, аспекти того, ким ми є, які ми навчилися приховувати, бо вони були неприйнятними для інших. Коли ви самі, ви можете сміливо почати розглядати ці речі, ви можете почати сортувати свій внутрішній ландшафт, ви можете зібрати шматочки та побачити, як вони поєднуються. Це делікатна робота, вона вимагає тиші, вона вимагає простору, а потім хтось заходить до вашого дому. Це як хтось стукне по столу, на якому ви розклали складний пазл, все розсипається, ви втрачаєте своє місце, вам доводиться починати все спочатку. Ось чому гості можуть відчуватися як таке порушення порядку, не тому, що вам байдуже до людей, а тому, що ви посеред важливої роботи, роботи з розуміння себе. Ваш опір – це не грубість, це ваша психіка намагається захистити свою цілісність. А тепер ось дещо, про що більшість людей ніколи не замислюються. У снах, коли ви бачите будинок, ви насправді мрієте про себе. Будинок – це символ вашої душі. Вітальня – це ваше публічне «я». Спальня – це ваша інтимність. Підвал – це ваша підсвідомість. Горище – це ваші вищі прагнення, це не просто поетична метафора. Тут є щось реальне. Коли хтось переступає ваш поріг, він не просто проходить через двері, він входить у храм вашого єства, він ступає на священну територію. Якщо ви серйозно ставитеся до свого внутрішнього життя, якщо ви щиро намагаєтеся пізнати себе та зрозуміти ландшафт власної душі, то відвідувачі можуть відчуватися як порушення, навіть коли це люди, яких ви любите, навіть коли вони мають добрі наміри, тому що справжня робота зі становлення собою не відбувається в компанії, вона відбувається наодинці, у тиші, коли немає для кого виступати і немає очікувань, яких потрібно відповідати. Це пастка, в яку потрапляє так багато з нас. Нас навчили, що бути хорошою людиною означає бути доступним, бути гостинним, завжди мати відкриті двері. Тож щоразу, коли хтось хоче нас відвідати, а ми насправді цього не хочемо, ми відчуваємо провину, ми думаємо, що з нами щось не так, ми посміхаємося та кажемо «так», коли все всередині нас кричить «ні».
І щоразу, коли ми це робимо, ми покидаємо себе. Ми обираємо соціальну прийнятність замість власної правди. Ми ставимо комфорт інших людей вище за власні потреби. Ми носимо маску навіть у власному домі і поступово починаємо втрачати зв'язок з тим, ким ми є насправді. Ви, мабуть, робите це так довго, що щиро вірите, що повинні насолоджуватися гостями. Ви повинні бути більш гостинними, більш товариськими, більш відкритими. Але хто встановив це правило, хто вирішив, що ідеальна людина завжди доступна, завжди привітна, завжди готова до компанії? Деякі з нас створені для іншої роботи, деякі з нас призначені для глибини, а не для широкого занурення. Знати кількох людей близько, а не багатьох поверхово. Проводити довгі періоди на самоті не тому, що ми ненавидимо людство, а тому, що самотність – це місце, де ми виконуємо свою найважливішу роботу. Існує давній архетип, який з'являється в історіях кожної культури – відлюдник, мудрий, який живе на самоті, хто віддалюється від суспільства та знаходить істину в самоті. Цей персонаж не зображений як невдаха чи той, хто не зміг досягти успіху в соціальному світі. Цей персонаж той, хто бачить ясно саме тому, що відійшов від шуму. І ось у чому чудова іронія. Ми живемо в час, коли люди тонуть у постійній стимуляції та зв'язку. Усі завжди доступні, завжди доступні, завжди на зв'язку. Межі розчинилися, приватність майже зникла. Люди більш пов'язані, ніж будь-коли, і більш тривожні, більш депресивні, більш відірвані від себе, ніж будь-коли раніше. Можливо, люди, які почуваються некомфортно з відвідувачами, це не ті, кого потрібно виправляти. Можливо, вони розуміють щось, що забула постійно соціальна юрба, що ваш простір священний, що ваша енергія обмежена, що пізнання себе вимагає часу наодинці, що не кожні двері повинні бути відчинені для всіх. Тож, якщо ви той, хто не любить приймати гостей, я хочу, щоб ви це почули. Ви не зламані, ви не асоціальні, ви не зазнаєте невдачі в тому, щоб бути людиною. Ви шануєте глибоку істину про те, як ви побудовані та що вам потрібно. Ваш дім – це ваша душа, яка стала видимою. Захист її – це не егоїзм, це самоповага. І у світі, який постійно вимагає доступу до вас, рішення зберегти свій простір священним може бути найрозумнішим рішенням, яке ви можете зробити.
Питання не в тому, чому ви не хочете відвідувачів. Питання в тому, чому хтось колись переконував вас, що ви повинні це робити. Що ж, ви дійшли до фінішу. Це вже доводить вашу відданість розвитку. Якщо вас сьогодні щось надихнуло, натисніть «Подобається», підпишіться та поділіться цим з кимось, хто цього потребує. Напишіть у коментарі «мудрість», щоб я знав, що ви серед небагатьох, хто йде до кінця. Давайте продовжувати змінюватися. Одне відео, один урок, один прорив за раз. До зустрічі в наступному.